Се без І час упіть не стихне голопо. Давно нема кізи Пумпаду, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас. Який природа убереться шати? Єдиний хто не втомлюється. Час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось. Лишипі по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, Щоб тільки неба очі голубі, цю землю завжди бачили ці тіні, Щоб ці ліси не вимерли як тур, щоб ці слова не вичихли руди, Життя йде і все без коректур. І Як напишеш, так воно і буде. Але не бійся, прикро про прозрій не бійся. Бо воно як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ліки. Людині бійся душу шукати, бо в цьому схибиш вже навіки.